Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас 28 грудня і у нас вже в парку Зелений Гай працює ковзанка. Подивіться, як гарно. Такий новорічний настрій. Діти, підлітки вже всі можуть насолоджуватися новорічними святами і проводити так час. Працює у нас вже ковзаночка. Дуже я рада цьому, тому що в минулому році вона, здається, у нас тут не працювала. Було дуже тепло. І все. Так. Дуже маленька ковзанка тут, і, звісно, людям мало місця, так, щоб і в сніжки погратися, і покататися.
Дівуська!
Ось так можна навчатися, хто не вміє. Я кататися вмію. Це неможливо забути. Якщо ви один раз стали на ковзани, то ви вже ніколи цього не забудете, друзі. Треба лише трошки згадати. Тут ось можна придбати, в оренду взяти ковзани. Зараз, друзі, покажу вам, як працює ковзанка, але тут дуже погано видно. Ось так. Бачите, розклад. Розклад і що розклад, не зрозуміло. Якось воно так підсвічує. Ціна квитка 350 гривень, прокат ковзанів, незрозуміло. Прокат шкарпетки, рукавички. Ну, все будемо розбиратися, друзі. Погано дуже видно. Все, друзі, <laughs> дякую вам за перегляд, за те, що приходите на канал. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайк, дякувати. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.